Даним відеоуроком ми продовжуємо підготовку до Д П А, а саме в дев'ятому та в одинадцятому класі. Цей приклад я взяв з книги Д П А дев'ятий клас, четвертий рівень, та які варіанти. Але хотілося б наголосити, що приклади такого плану можуть бути як на ЗНО після одинадцятого, так і на Д, так і на Д П А після одинадцятого класу. Отже, давайте побудуємо даний графік нерівності. Ми бачимо модулі. При цьому що робимо? Будуємо значення, при яких модуль дорівнює нулю. Тобто, як подивимось, як розіб'ють наші, ну, в даному випадку бачимо, що наші прямі, наш графік, на якій четвертій. Тобто, про що я говорю? Шукаю нулі модулів. Це х дорівнює нулю, а також y дорівнює нулю. Ну, я думаю, їх креслити не потрібно, так як вони у нас вже накреслені. Це, відповідно, вісь О Y, x дорівнює нулю, і вісь О Х, y дорівнює нулю. Тобто наші ці дві прямі розбивають нашу площину на чотири сектори, тобто на чотири наші, ну, на чотири наші частинки. На кожній із част-, цій частинці ми будемо будувати графік нашої нерівності. Ну, давайте розгля-, розглянемо на першій частині, тобто у першій чверті. У першій чверті ми знаємо, у нас х більше нуля, нуля і y більше нуля. Тобто модулі просто відкидаються. Я їх і відкидаю. У мене буде х квадрат мінус чотири ікс плюс чотири плюс y квадрат мінус чотири ігрек. Тут теж додам чотири, додам та відніму чотири. Щоб була формула. Щоб це було рівняння схоже, на рівняння кола, щоб це було схоже. Плюс чотири, ну і мінус чотири, а мінус чотири я перенесу сюди. Менше рівне чотирьох. Отже, маємо х мінус два до квадрату плюс Y мінус два до квадрату менше рівне чотирьох. Ну, це зрозуміло, що це наше коло, навіть не коло, я б сказав круг, разом з його ободом, ну, з його довжиною. Тобто центр його знаходиться у точці два, два, а радіус дорівнює два. Зараз ми... Тобто буде ось таке, такий круг. Але зрозуміло, що він буде, це буде круг, це не буде ось, буде всередині. Ну, разом з його довжиною, ну, з контуром. Мається на увазі. Так, будуємо тепер наш графік у другій чверті. У другій чверті у нас y більше нуля, x менше нуля. Тому у нас буде. Давайте спробуємо усно. Це все не розписувати. Це позначу перший випадок, другий випадок. Значить, у нас x менше нуля. Тобто буде х квадрат плюс чотири ікс плюс чотири. Тобто буде х плюс два плюс два до квадрату плюс. А y у нас як був більше нуля, так і є більше нуля. Тобто модуль просто скидається. Тут відкидається. Буде y мінус два, y мінус два до квадрату. Ну, знову таки, четвірку цю ми використали в першій, першій формулі квадрату суми. Тут у нас знову таки буде плюс чотири, ну, мінус чотири пишемо, переносимо в цю сторону. То буде менше рівне чотирьох. Знову таки, у нас буде коло, навіть круг заштрихованою областю з контуром, з центром в точці мінус два і два. Мінус два і два. Тобто такий самий круг, але симетричний відносно осі О Y. Значить, його зараз побудуємо. Значить, побудували. У нас центр в точці мінус два і два. Тобто, тобто ми його теж заштриховуємо. Ось наше коло. З центром в точці мінус два, два. Ось. Ну і з контуром. Так, розглядаємо третій випадок. Тобто у нас третя чверть. Х менше нуля і y менше нуля. У нас буде х менше нуля, тобто буде х плюс два до квадрату. Тут у нас також, але в нас відкривається y зі знаком мінус. Зі знаком мінус. Тобто буде y квадрат плюс чотири y, ну плюс чотири. Плюс y плюс два до квадрату менше рівне чотирьох. Менше рівне чотирьох. Це знов таки круг з центром точці мінус два, два і радіусом два. Зараз ми його побудуємо. Ось ми його побудували. З центром мінус два і два. Тобто це у нас точка два, мінус два і мінус два. Так, розглядаємо четвертий випадок. А, ми ж не забули заштрихувати. Це теж менше рівне чотирьох, тобто це наше, наш круг разом з його ободом. Тобто разом з його контуром. Четвертий випадок. Знову таки, в четвертому випадку у нас x більше, x більше нуля, y менше нуля. Тобто буде модуль просто знімаємо, буде x мінус два до квадрату плюс y менше нуля. Тобто буде y плюс два до квадрата. два до квадрата менше рівне чотирьох. Знов таки, це в нас круг. Менше рівне, рівне це означає, що разом з контуром. Менше, тобто те, що внутрішньою областю, його внутрішньою областю. Значить, в центрі, з центром точці два мінус два, ну і радіусом два. Будуємо. Ну, ось побудували якось так. Значить, також його заштрихуємо. І того, і того графіком нерівності будуть оці чотири круга з їх внутрішньою, їх внутрішня область плюс контур. Тобто сам круг з його внутрішністю і плюс його контур. Це буде розв'язком нашої нерівності. Значить, узагальнимо. Якщо в нас є нерівність з модулями, і там треба її побудувати. Спочатку намагаємось накреслити графік Так, коли, нерів... коли наш модуль дорівнює нулю. Розглядаємо цей випадок. В даному випадку ми бачимо, що у нас модуль x є і є модуль y. Тут ми записуємо, модулі, модулі прирівнюємо до нуля. Тобто x дорівнює нулю і y дорівнює нулю. X дорівнює нулю це наш, наша вісь О Y, а y дорівнює нулю це наша вісь О Х. То є. Наші дві прямі розбивають нашу площину на чотири сектори. На кожному із цих секторів ми розв'язували нашу нерівність. Значить, в першому секторі у нас x більше нуля. Давайте дичні відрізки позначаю. Тут один, тут два, тут один, тут один, тут один. Тут у нас y теж більше нуля. Тут x менше нуля, y більше нуля. У третій чверті x менше нуля, y теж менше нуля. І в четвертій чверті x більше нуля, y менше нуля. І на кожній з цих чотирьох ділянок ми розкривали знак модуля. Ну, зрозуміло, що в першому, в першій секторі, чи в першій чверті у нас е, модуля скривається, просто відпадає, то те як x більше нуля, y більше нуля. У другій у нас перший модуль змінює знак. Модуль розкриваємо як? Пишемо мінус х і розкриваємо знак модуля. А y просто модуль відкидаємо. Третій випадок. Третя чверть. Під модулями змінюємо знаки на протилежні. Тобто був x у модулю, модуль відкидаємо, пишемо мінус х. Був y по модулю, модуль відкидаємо, пишемо мінус y. У четвертій, там де x, просто модуль відкидаємо, там де y, модуль відкидаємо і пишемо мінус y. Потім його, ну, ми розуміємо, що це звичайний круг, розписуємо його. Для того, щоб це розв'язати, також треба, крім вміння розкривати модулі, знати рівняння кола. Це x мінус ікс один в квадраті плюс y мінус y один в квадраті дорівнює r квадрат. Тобто ікс нуль, ікс нуль, y нуль це координати центра, r квадрат саме r радіус нашого кола. Якщо є якісь питання, задавайте.
Підписуйтесь на канал, готуйтесь, займайтесь математикою, часу залишилось небагато до ЗНО та до Д П А. Всього найкращого, до побачення!